Путін вже налаштувався увійти у підручники по історію не як Гітлер. Зараз, якщо він програє, він війде як Гітлер, е, який розвалив Росію. Він такого не допустить, та, ну, сам перед тому, що він не хоче, він хоче вийти. Знаєте, як, от ми зараз думаємо, що Путін е, якось переживає за зруйнований Бахмут або Авдіївку. Ні, він, він за це не переживає. Він розуміє, що колись і Сталінград льог, колись і Варшава лягла. Але зараз ці всі, е, всі, всі міста відбудовані вже у сучасні, современні. Він не думає тим, що буде зараз через десять років, через двадцять років. Він думає тим, що буде через сто років, коли зміняться якісь географічні карти, коли він вийде учебники по історії, як там якийсь там освободитель земель русских. Він думає на майбутнє, на сто років по тому, як це буде відображатись. Не зараз, ні цим поколінням, ні навіть наступним поколінням, а через пару поколінь. Тому ви повинні зрозуміти, що він піде до Європи. Якщо він захопить Європу і зробить із Європи е, там, свій новий Радянський Союз, то через сто років його будуть пам'ятати як переможця. Саме цю мету він переслідує.